Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Діти, сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами поговоримо про оркестр та квартет. Малята, ви пам'ятаєте, що таке оркестр? Так, вірно. Це велика група музикантів, які виконують музичний твір на різних музичних інструментах. А квартет – це дуже маленька група музикантів, які виконують музичний твір всього на чотирьох музичних інструментах. Зараз ви почуєте звучання оркестру, потім квартету, а після цього ми з вами пограємо. Ви будете слухати музичні уривки та відгадувати, це звучить оркестр чи квартет. Ну що ж, малята, ви готові слухати? Тоді сідайте зручніше, слухайте уважно. Перший приклад звучання оркестру звучить саме для вас. Малята, тільки що ви прослухали польку Ісаака Дунаєвського у виконанні симфонічного оркестру. Оркестр звучить яскраво та насичено. А зараз порівняйте його із звучанням квартету. Діти, як ви могли почути, звучання оркестру та квартету дуже відрізняються. Квартет звучить легко, прозоро та невагомо. А зараз починається музична гра на уважність. Тож, слухаємо перший музичний уривок. Все вірно, малята, це був оркестр. А зараз уважно слухайте ще один музичний уривок.
Молодці, малята! Зараз звучав квартет. Слухаємо останній уривок. Це просто чудово, малята. Ви великі молодці і дуже вірно все впізнали. Це звучав оркестр. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша музична гра. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята. Хай щастить!